Вітаю. Російські пропагандисти продовжують сподіватися на Трампа і що Трамп ось-ось врятує Путіна і їх. Е, кричать про те, що е, це буквально момент, який треба негайно використовувати, поки Трамп там не в собі, поки щось не сталося, зразу все домовлятися, кудись там бігти. Е, причому ці крики настільки інтенсивні, що навіть з'явилися такі чутки, що вже пропагандистам навіть так натякнули, не можна Трампа е, так сильно е, хвалити, оце так багато про нього гарного казати, тому що а раптом нічого не вийде, і тоді вони знову будуть змушені розповідати, е, що от, Трамп – це ворог, і там і, і дід, який їх там підставив, чи знову обманув, як це любить Путін. Ну, а, але, знаєте, навіть оце поки що не до всіх доходить, і все ж таки от про нашу надіжу Трампа продовжують говорити.
А, Юзовка, да, называлась? <laughs> Ну, прямо не Донецк.
И, и Сталина тоже.
<laughs> Да, нет, но я имею в виду, когда оно, оно было-то чье? Британское.
Ну, Джон Хьюз Валиев.
Потом, да, потом ее французам передали. В конечном итоге что? Сейчас она наша. Пускай там подписывают что угодно. Вот мне бы, знаете, какая э, формулировка такая там. Сказать, ну давайте задружим с Америкой, миром управлять будем. Оно, может, оно как бы <laughs> смешно звучит, но я бы не стал, знаете, так сказать, закрывать на это полностью глаза. Такая у нас сейчас окно возможностей, встреча на Эльбе, понимаете, вот такая вот. Договоримся вот в этот вот промежуток, потом отыграть от этого, они, конечно, будут отыгрывать, но это сложно, это всегда сложнее отыгрывать. Вот а сейчас есть окно возможностей. Трамп, мы Трампу нужны. Трамп нам нужен? Нужен. Так у нас совпадают интересы? Совпадают. Против кого? Против э, Евросоюза. Ну что плохого-то? Отлично. Отлично. Надо их дожимать.
Ну, а чому якось так от вікно можливостей треба негайно? Е, В принципі, ясно, якщо подивитися, що там за новини надходять з фронту. А новини з фронту, якось, знаєте, от таке враження, що не викликають вони якоїсь великої радості у пропагандистів.
То что-то все вдруг подрасслабились, а на фронте никакого расслабления близко нет. Все вдруг какую-то победу над НАТО уже стали чувствовать. Уже, мол, война закончится завтра. Ничего подобного.
Да нет.
Там рубка такая идет, рубилово страшно.
Вот минувшие сутки ракетная атака такой мощности была на Белгородское приграничье, что ну, статистически такой не было в этом году еще ни разу. Вот. И Кто сказал, что враг повержен? Мы пока еще не повесили свои гениталии над его окопами.
Ну, щоб повісити оте, що він каже, над окопами, багато не треба. Одна ручка Соловйова в один бік, інша ручка в інший бік, ніжки також в різні сторони, ну і, відповідно, це десь там валяється. Оце був би варіант, який би всім, мені здається, підійшов. Ну і от після цього там з'ясовується, що якось от є отаке, як вони люблять, ми ж туди, кудись там йдемо, наступаємо. Я раптом з'ясовується, що хтось чомусь не наступає вже нікуди, або так наступає, але якось не так, як оце от люблять вони розказати.
Но тенденции, тем не менее, прослеживаются.
Да нет, Володь, ну ты же сам знаешь, на фронте нет тенденций. Мы очень стараемся, но, опять же, мы должны понимать, что, как в спорте, элемент накопления энергии и потенциала. Мы не можем все время давать одну и ту же э, скорость продвижения вперед.
Конечно.
Более, тем более противник, э, он э, дает о себе знать, мягко говоря, очень тяжело в Курске. Но мы вот э, продвинулись на Херсонском направлении в районе Антоновского моста чуток. Вот. Мы идем вперед от...
А что значит мы продвинулись на Херсонском направлении? Нас там же река разделяла. То есть это что обозначает?
<clears throat> Это обозначает, что официальная информация Министерства обороны гласит, что мы в районе Антоновского моста продвинулись вперед. Значит, ну, видимо, какие-то...
Сань, я, Сань, я там был. Я просто чисто географически себе это тяжело представляю. То есть мы форсировали Днепр, что ли, там?
Да нет, конечно, нет.
<laughs> Я, то есть был, видел, думаю...
Требовать сейчас каких-то новостей сложно.
Ну, така цікавий такий діалог стався про чергову брехню Міністерства оборони Р Ф. Коли от вони щось там написали, і потім з'ясовується, що два пропагандиста не можуть зрозуміти, а як це, власне, розказати. Тому що, ну, там немає нічого, нема куди просуватися, нічого там немає, нікуди точно вони не перейшли, нічого не сталося. Але ж от Міністерство ж оборони сказало, і це от Міністерство оборони в черговий раз щось таке. Ну, це дуже смішно, звичайно, кожен раз, коли вони намагаються трактувати якісь чергові брехні свого Міністерства оборони, який просто фантазує на пустому місці, таке, що вони навіть самі не можуть до кінця зрозуміти, про що це він там таке говорить.
Ну і, власне, про саму ж атаку також цікаво подивитися, яка дуже, треба сказати, ну так вразила і там е, якесь таке враження велике, прямо навіть е, от, на пропагандистів абсолютно різних, і багато вони про це говорять цими днями, виявляється.
Перемены в мире настолько заметны, что вот их действительно, на них обращают внимание абсолютно все, кроме киевской верхушки. Вот эти вот ничего не, не замечают, вот как вот были в своей вот этой террористической агонии, тряслись, так и продолжают в ней трястись. Сегодня ночью киевские террористы попытались предпринять самую массированную атаку с беспилотников.
Особенно жестоким стал удар по Краснодарскому краю. Там было сбито восемьдесят три беспилотника. Очевидцы назвали эту атаку одной из самых масштабных за все время. В Туапсе местные жители слышали более сорока громких звуков. В станице Старотитаровской стекла э, выбиты в частных домах. А в Джигинке под Анапой упавший дрон повредил хозпостройку. Пострадавших, слава богу, нет. Об этом заявил губернатор Краснодарского края. Всего за ночь на территории России средствами П В О было перехвачено и уничтожено сто двадцать восемь вражеских беспилотников.
Ну, та ладно, на що вони про це говорять? двадцять третього лютого вони там, скільки, більше двісті шістдесят по Україні запустили, так що, бачите, ми ще навіть і не наблизились до цієї цифри, ми до неї поки що поступово підходимо, так що, ну, хай якось звикають. Але от, ну, атака дійсно була вражаюча, судячи з усього, вона вразила тим, що на Туапсе там прилетіло, і, як наш Генеральний штаб заявив український, уражені були аеродроми Саки і Кача в Криму та нафтопереробний завод у російському місті Туапсе. І у районі оцього самого ен пе зе зафіксували щонайменше сорок вибухів. Є інформація про пошкодження інфраструктури заводу. Крім того, російські пабліки також розповідали про атаку на морський порт у Краснодарському краї. Тобто, ну, там палало так знатно, палало дуже непогано, і, ну, і буде палати далі. Причому, чим далі, тим все важче російським пропагандистам якось же ж пояснювати, що ж це таке. Тому що до цього вони три роки розповідали, що це кляті американці стріляють, вони наводять, вони оце все складають. А тут у них з Трампом переговори і прямо, прямо встало питання, так це Трамп чи не Трамп? Ці безпілотники відправляв на Росіюшку і на Туапсе, і на все інше.
И здесь, знаете, какой момент еще важен? А как Зеленский наводил эти беспилотники? А американский самолет-разведчик, значит, «Артемис», который находился в этот момент в воздухе, это позиция Трампа. Они обеспечили нанесение ударов. Они давали спутниковую разведку. Старлинки, которые использовались на этих беспилотниках, тоже, может быть, американскими компаниями обеспечиваются. Вот здесь.
А это какое хорошее объяснение. По инерции. По инерции. Это мощный оправдательный эффект.
Поэтому, поэтому, к сожалению, мы пока можем констатировать, что это не только позиция Зеленского.
Это получается такой удар Трампа по нам.
Этот удар беспилотниками, который был сегодня ночью по Краснодарскому краю.
Ну,
Отак Трамп ударив по Краснодарському краю. Ну, коротше, важко, важко, звичайно, їм пояснювати якось всі ці ось ці е, історії. Тим більше, що їм же треба одночасно якось розповідати, що от треба негайно домовлятися з цим самим Трампом, який отак от б'є оце безпілотниками по Краснодарському краї. І, прямо скажемо, в цих своїх поясненнях, як треба домовлятися з Трампом, вони вже, ну, готові вже все буквально виправдовувати, а там, знаєте, згорів сарай, гори і хата. Тобто, якщо раніше вони розповідали, що вони воюють, щоб не прийшли американці і не забрали нічого у Росіюшки, ніяких там ресурсів, нічого, то тепер вже зовсім інша історія. Тепер вони воюють, щоб прийшли американці і щоб нарешті можна було домовитися з Трампом і щось Трампу продати.
Я уже вижу, знаешь, уже пошло и со стороны, конечно, там либералов, это, там это, там просто истерика. Но и здесь, у нас тут со стороны таких патриотов-патриотов, а вот договорняк этот, я так скажу, договорняк будет, потому что не бывает переговор, переговор это и есть договорняк, и с этим ничего не поделаешь. Если хотите остановить войну, на выгодных, безусловно, для России условиях все равно придется договариваться, все равно будут какие-то компромиссы. Кстати, президент об этом сказал, и ничего в этом не вижу. И не надо сейчас давить сразу на, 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 на президента, на, на нашу дипломатию с точки зрения того, что а вот там они договорники эти. Кстати, самый общий вопрос. Безопасность навечно. Не будет никогда никакой безопасности навечно.
Ну, тобто, якось так вони дивно готують до того, що от і вже і безпеки не буде, а що буде, тоді не ясно, за що воювали, не ясно. Ну, таке діло. Е, між тим, треба сказати, що не дуже зрозуміло, і про що домовлятися. Е, тому що в черговий раз е, е, Лавров вийшов з тим, щоб спростувати чергові слова Трампа. Трамп там щось сказав і про те, що миротворці, і, власне, його план, е, як був, так і залишається, зупинитися там по лінії бойового зіткнення, якось так припинити вогонь. І от в черговий раз виходить Лавров, який розповідає, Про те, що ні, вони нікуди не збираються зупинятися, вони щось там збираються інакше, і віддайте їм знову чомусь шматок України. Ну, тобто це можна пояснити ці воплі тільки тим, що якось е, надихнув все-таки. Надих... От спілкування Лаврова в Ер-Ріяді його просто занадто сильно надихнули, і от він, е, знаєте, от розкатує вже от губу занадто е, сильно. Хтось йому має її закатати, певне, назад, ну, але це, скоріш за все, буде не Трамп, хтось інший.
Но Лавров только что заявил, что Москва как была, так и остается и останется против размещения любых миротворцев на территории Украины. Напомню, почему об этом говорит Лавров прямо сейчас. Накануне Трамп сообщил, что он спросил у Путина, и Путин был якобы совершенно не против. Лавров заявил, что никто никого об этом не спрашивал, и наша позиция не изменится.
Разговоры о каких-то миротворческих силах – это все пустое. Там главное – уничтожить первопричины конфликта. Некоторые говорят, ну хорошо, вот были идеи, давайте оставим линию соприкосновения, вот это российская, а это украинская. Во-первых, такого не будет, у нас есть конституция, основанная на волеизъявлении людей. А во-вторых, то, что останется от Украины, тоже должно быть освобождено от российских законов. Там тоже люди остаются, которые, которым удобнее даже разговаривать на русском, и которые хотят сохранить традиции своих, своих предков, воспитанных в русской культуре. Поэтому такими простенькими механическими штучками, как размещение войск, не отделаться.
То ми від своїх цілей не відступаємо.
Ну, Лаврову таки потрібна губозакатувальна машинка. Е, ну, ці його чергові розмови, знаєте, що Трамп вже знов збрехав, ну якось не можна, не можна. Так, так, як вони так далі підуть, то вони скоро договоряться до того, що Трамп взагалі їм постійно щось не те говорить. А врешті так і нічого ж не вийде. Ну і знову ж таки оці викатування якихось цих, що в них там Конституція. Та ладно, бачачи, як вони зараз, то спочатку розповідали, які погані американці, Америка, тепер в них вже прекрасна Америка і прекрасні американці, то, в принципі, потім розповісти, що була Конституція, нема Конституції, я думаю, не буде ніякої проблеми, тому дослухатись до цього всерйоз не варто і не треба. Між тим, самі російські пропагандисти вже там намагаються давати поради Трампу, як йому стати ближче до Путіна і, в принципі, стати таким, як Путін.
Ну как может войти в историю Америки великим президент, который договорился, что будет мир на Ближнем Востоке? Да никак, таких президентов было море. Регулярно приезжали, сделки подписывали, живет недолго.
Премии получали.
Ну, конечно, но кто их помнит, правильно? Кто будет помнить президента, который там остановил какую-то европейскую войну? Эти европейцы, они все время друг с другом воюют. Тоже мне удивили американцев. А вот президент, который прирастит свою территорию Гренландии, который хапнет Канаду, который де-факто объединит под звездно-полосатым Северную Америку, о, еще вдобавок снесет поправку, которая не дает возможность ему избираться столько раз, сколько надо, и все. Так что где-нибудь в районе там горы Рашмор всех остальных срубит, одного Дональда вырубит.
Боже, а хто це у нас зносив е, оці от обмеження для можливості кілька разів обиратись президентом? Так це ж Путін був. Е, ну от, бачите, радять, радять, як стати Путіним Трампу. Е, ну, треба ж сказати, і до чого це призводить в результаті. Ну, призводить це от до такого, як у них оце нещодавно намалювалося на фронті, коли російський військовослужбовець тридцять восьмої мотострілецької бригади зе ес ер еф показав, що от в них тепер транспортні засоби для підвезення такі нові, і це от їх практично немає, ну і довелося скинутись і купити віслюка, якого назвали Юлієм.
Хочу поделиться криком души <laughs> и познакомить вас с Юлием. Приобрели мы этого ослика в крике отчаяния. <laughs> Техники, когда нет совсем. От слова абсолютно. Подвоз надо делать. У нас большое плечо подвоза, двадцать километров. Ребята идут. Физически это невозможно, и не оставалось других вариантов. сорок тысяч рублей <laughs> и осел в студии. Так вот воюю.
Ну от якщо Трамп хоче довести і свою армію до цього стану, щоб вони їздили на віслюках, то в принципі він може піти тим шляхом, який йому розповідає е, Соловйов. І прямо от все от, напасти на сусідні країни, щось там відхапать, потім там обмеження на вибори зняти і вибиратися скільки завгодно, сидіти там двадцять років. От воно десь до цього всього і доводить в результаті. Більш того, воно доводить до того, що були машини, нема машин. Ну, тобто, якщо там ще поки що в Сполучених Штатах якісь машини виробляються, то знову ж таки можна дійти і до такого, от, як розповідає Соловйов.
Что они себя чувствуют героями, что несмотря на то, что ушли вот эти бренды, мы можем. Да что вы можете? Вот вы все, что вы можете? А маленькое вот то, что необходимо сейчас для фронта, можно наклепать в диком количестве? Ну вот эти все гребаные непонятно откуда, вот это горькое наследие итальянских коммунистов. Вы можете сделать хоть что-то на базе, не знаю, верните долбаную Ниву, она хотя бы ездила. Сделайте ее дешевой, простой, на ее базе вот сделать уже что-нибудь. Ну, совесть у вас есть, ну руки хотя бы из жопы вытащите.
Ні, ні, тут взаємозв'язані речі. От двадцять років президент, от війни, і тоді, звичайно, навіть Ніву зробити вже не в стані. Ну, це абсолютно взаємосв'язані такі штуки. Так що от таким шляхом. Ну і зрештою цей же шлях призводить до того, що в результаті, ну, і, і там вже сотнями людей вбиваєш, своїх причому також, не тільки чужих. І потім оце виходять і починають оці, знаєте, крокодилячі сльози пускати.
В наших сердцах навсегда останутся подвиги погибших сотрудников эф эс бэ, пограничников, бойцов спецназа.
Летят вертолеты над широким Днепром, и в них десантура сибирская.
шестнадцать. Гостомельский десант.
Летим, чтоб бороться со злом, ведь мы же пехота гвардейская. И я встал на защиту народа, фамилии, чтоб искоренить его навсегда. Это импортное мерзкое зло и насилие.
Ну, враховуючи, що весь той гостомельський десант практично трохи там е, непоголовно в Гостомелі й залишився, то зрозуміло, до чого ці плачі е, соловйовські. Ну що ж, так воно буває, нападеш, то буває. І от, і в результаті. І нема гостомельського десанта також. Е, е, ну і крім того, е, все ж таки, от поки що Трамп там не зробив якісь е, фатальні отакі, от, знаєте, кроки і зовсім не пішов виконувати оці от настанови Соловйова, є ж, залишається ще, я скажу, сумніви у російських пропагандистів. І щодо угод, і щодо того, що хочуть, тому що вони собі як думали, що ну оце зараз, як оце наговорив там Лавров, віддадуть Україну, там оце от, що, що замирення з Трампом буде значить, що їм дадуть шматок України. А тут якось так щось вимальовується, що ніби і не зовсім, і якась навіть, може це і взагалі якась пастка Трампа, така от він там будує для росіян.
Если подпишут в том или ином формате, да, и здесь э, Путин прав, пусть подписывают что угодно, этот вопрос нас не касается, а, а, то после этого цели Трампа по Украине будут выполнены. Он получит их природные ресурсы. А там же не только редкие металлы, там нефть и газ и все что угодно.
Так. Так. И?
И, а дальше воюйте сколько хотите.
О.
Но получится остановиться – хорошо. Не получится – черт с вами, вы, европейцы, платите.
О.
Что-то мне говорит, что мы же не будем бомбить объекты американской собственности на Украине.
А что тебе это говорит?
Ну вот что-то. Э, внутренний голос внутри, возможно, неверный. А, а, а Трампу большего и не надо.
Ну, учитывая, что... Ну, хорошо. То есть тогда получается, что все разговоры про прекращение боевых действий,
Были гарниром к сделке по редким металлам и украинским природным ресурсам.
и теперь говоришь мне ты, если он ее получит в том виде, которая нужна ему она, то его устраивает и нынешнее украинское руководство, и нынешняя Украина.
Ему... Но его не то чтобы устраивает, ему плевать.
Стоп, ему не может быть плевать, потому что если он с этим Зеленским и с этим Укррейхом подписал сделку, которая, ты говоришь, ему важна, то дальше он становится заложником существования, продолжения существования тех, с кем он ее подписал.
Но в какой-то степени да.
Что значит в какой-то степени? Зачем ему ее тогда подписывать, если их там через какое-то время не будет, если мы будем продолжать? Это не совсем отвечает на мой вопрос, а насколько в конструкции, в которой Трамп говорит, давайте остановим войну, он в случае, если она останавливается, а, имеет в виду, что с этой Украиной что-то такое должно произойти, учитывая, что мы этот вопрос ставим с двадцать первого года.
Ну, этого он как раз и не слышит. Здесь ты абсолютно прав, поскольку он продавливает свои вещи.
Вот.
Тобто, що може таке бути, що Трамп не чує, що треба знищити Україну, бо це оце треба росіянам. Ну, бо вони ж, бачите, там до слів справа дійшла, тому треба тепер терміново зупиняти бойові дії. Ну, може бути, може бути. Що ж там. Ну, а між тим, слабенько вони насправді поки що і, і Трампа хвалять, слабенько також і підтримують е, свого, це от, е, всі будь- будь-які угоди, які там запропонує Путін. Тому просто хочеться показати Росії і російським пропагандистам, як треба вже от зараз говорити їм в ефірах, а то, ну, недостатньо, недостатньо вони якось хвалять ще і Трампа, і Путіна.
Все находятся сегодня в преддверии переговоров Путина и Трампа. Все ждут результата. И мы на него надеемся сто процентов. И все отряды Путина поддерживают вас, болеют за вас.
Вы, мы с вами.
Владимир Владимирович, вы умный, военный, вы дипломат. Без вас у нас не знаю, что бы было в нашей России. Все переговоры вы решите правильно, четко и без дальнейших последствий таких плохих.
Самое главное, хоть на этих переговорах, вам нужно пожелать здоровья.
Отож, Скабєєві і Соловйову, от хай вчаться. Оце була, я розумію, отряди Путіна, оце важка артилерія підійшла. Там дивишся, і Трампу допоможуть. Побачимось.